Відносно молода компанія IIIF150, яка випускає виключно захищені смартфони, представила новий ультратонкий апарат з захистом від води, який називається IIIF150 Air 3. Це вже третя модель даної серії, якщо не рахувати різні модифікації. Старт продажів новинки на AliExpress в офіційному магазині відбудеться 9 вересня. В цей день обіцяють найнижчу ціну на цей смартфон, тому я завжди раджу своїм глядачам купувати новинки в перші дні, щоб зекономити. Посилання на смартфон я залишу в описі під відео. IIIF150 Air 3 виглядає максимально незвично, на мій погляд, і точно приверне увагу своїм дизайном будь-кого. Загальні риси такого дизайну, до речі, прослідковуються у кожній моделі компанії, що робить фірму IIIF150 більш взнаваною серед інших смартфонів. Насамперед, це два великих блоки з камерами, які отримали додаткову LED-підсвітку по периметру. Виглядає це як турбіни у якогось літака. Товщина корпусу буде всього 1 см, що дуже мало як для захищеного корпусу. Зазвичай ми звикли, що захищені смартфони мають надпотужну велетенську батарею, проте в цьому випадку батарея буде звичайна на 5000 мАч. Тут вже доведеться обирати, чи велика батарея, чи тонкий легкий корпус. Швидкість зарядки телефон буде підтримувати до 30 Вт. Що стосується процесору, то тут мені взагалі не зрозуміло, про що думали виробники, бо серцем новинки став Helio G96. І це все в кінці 2024 року. Взагалі не розумію, як можна поставити у смартфон з таким крутим дизайном такий скромний процесор. Як на мене, це вбиває будь-яке бажання купувати такий апарат. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях, наскільки вам важливий процесор в смартфоні. Оперативної пам'яті у телефоні буде 12 ГБ, плюс ще на 12 можна буде розширити оперативку віртуально. Вбудованої пам'яті на смартфоні буде також немало, а саме 512 ГБ. Тобто на рахунок пам'яті виробники не поскупились, що робить ще дивнішим вибір процесора. За чіп NFC ніде інформації не знайшов, але маю надію, що він там буде, бо це вже буде повний epic fail. Звісно ж, IIIF150 Air 3 отримає повний захист від води, пилу і бруду, і в нього буде ступінь захисту IP68 і IP69K, які роблять цей апарат практично безсмертним. Діагональ дисплея у IIIF150 Air 3 6,6 дюймів IPS з роздільною здатністю Full HD. І за частоту оновлення також не знайшов інформації, можливо, вона буде звичайна 60 Гц. У вирізі в дисплеї буде фронтальна камера на 32 мегапікселі. Основна камера у смартфона отримує сенсор на 100 мегапікселів, плюс камеру нічного бачення на 20 мегапікселів. За роботу софту відповідатиме 14-й Android з фірмовою оболонкою від компанії IIIF150. І найголовніше, з 9 по 17 вересня смартфон IIIF150 Air 3 можна буде придбати на AliExpress за $199, але не забувайте про купони і промокоди, які зазвичай компанії роздають на честь запуску новинок. У коментарях напишіть, наскільки для вас адекватна така ціна за такі характеристики, а посилання я залишу в описі. Чекаю ваших відгуків і підтримки мого каналу лайком і підпискою. Мене звати Сергій, дякую за увагу, до нових зустрічей.